Всім доброго ранку! Ну що, ви вже почали їсти кісточки яблука та кавуна, як ми вам радили минулого тижня? Сьогодні ми закінчимо огляд корисних кісточок. Вони нічого не варті, а дають нашому організму так багато. У вас у вухах аудіожурнал «3 хвилини здоров'я», журнал практичних порад для реального життя. Безліч досліджень неодноразово нам розповідали, що виноград може бути ще кориснішим у профілактиці серцевих захворювань, аніж інші фрукти та овочі. Це може бути пов'язано з фітохімічними речовинами, що містяться в ньому. А кісточки винограду містять ще олігомерні проантоціанідини. Це так звані флавоноїди, які не тільки є потужними антиоксидантами, але й, як вважають, допомагають зміцнити кровоносні судини та покращити кровообіг. Проантоціанідини кісточок винограду до 20 разів більш потужні, ніж у вітаміну С, і в 50 разів сильніше, ніж ті, що містяться у вітаміні Е. Традиційним джерелом проантоціанідинів вважається журавлина, однак виявилося, що у виноградних кісточках їх в 10 разів більше, ніж у журавлини. Тепер про кісточки гранату. Елагова кислота, один із найпоширеніших антиоксидантів у цьому фрукті, покращує метаболізм і тим самим запобігає ожирінню. Ця природна сполука бореться із запаленням та зменшує розширення білої жирової тканини, полегшуючи зниження ваги. Сам гранат використовується як їжа та ліки протягом століть. Його кісточки багаті на пуникову кислоту. Ця кислота має потужні регенеруючі властивості і здатна уповільнювати процеси старіння шкіри. Нею користуються у косметиці. Плюс ця кислота має антиоксидантні властивості, що втричі перевершують за потужністю зелений чай і ресвератрол. Кісточки граната можуть бути здоровою закускою між основними прийомами їжі. Коротко про інші важливі кісточки, які можна знайти в наших краях. Диня. Її насіння така ж криниця корисних мінералів і вітамінів, як і насіння кавуна. Їх там просто сила селенна. Є калій, натрій, магній, кальцій тощо. Калину, гадаю, вам краще купувати у бабусь, бо її треба збирати та сушити, а часу у нас міських на це нема. Калина – потужний антиоксидант і крім багатьох корисних для нас речовин, містить селен і молібден. І останній фрукт з корисними кісточками у цьому випуску – лимон. Пишуть, що у його кісточках є саліцилова кислота, яка може заспокоювати головний та зубний біль. Якщо раптом у когось із нас болітиме голова найближчими днями, то ми спробуємо її зняти кісточками лимона. І обов'язково розповімо вам про це. Дякуємо за 3 хвилини вашої уваги. Почуємося завтра.
Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.